Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей побачить важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя. Політолог Максим Джигун з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з діалогу такого, знаєте, не особистого, а який через публічні платформи відбувся між заявами, можна так сказати, чи діями навіть Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, і українського президента Володимира Зеленського. Зеленський відреагував на рішення угорського прем'єр-міністра зателефонувати Путіну. Він справді зранку напередодні це зробив. І, відповідно, як відреагували у Києві. Ми всі сподіваємося, що Віктор Орбан не буде хоча б Асаду в Москву телефонувати, щоб послухати ще й його годинні лекції. Ну і далі друга фраза. Не треба грати на власний імідж за рахунок єдності. Треба дбати про спільний успіх. Саме єдність у Європі завжди дає успіх, написав президент Зеленський. От що нам бачити за цією, умовно кажучи, дискусією на підвищених тонах?
Ну, перш за все, потрібно зрозуміти, які функції виконує Орбан такими дзвінками. Та перш за все, мені видається, що це людина, яка виконує функції угорського кур'єра, який доставляє повідомлення між Сполученими Штатами і Росією, тому що його візит до Сполучених Штатів, де він протягом кількох годин мав зустрічі із Трампом, із його оточенням, це свідчить про те, що або між Сполученими Штатами і Угорщиною якісь неймовірні відносини серйозні будуються, що мало реалістично, або те, що Орбан привозив туди якісь думки, пропозиції з боку російського диктатора. Ну і, власне, після повернення вже додому зателефонував до Путіна для того, аби вочевидь сказати, що, власне, було почуто у Сполучених Штатах. І тоді, коли прямі розмови між там Трампом і Путіном, вони ще виглядають ризикованими, в першу чергу для американського президента, то за рахунок ось такого гінця це виглядає значно перспективніше і, мабуть, ефективнішою ця комунікація. Тому, перш за все, варто відзначити, що тут така розмова, вочевидь, була, яка мала на меті звірити годинники між двома столицями. Ну, а що стосується реакції президента, ну, мені видається очевидним, що телефонувати до однієї з найбільш ізольованих політичних персоналів у світі, я зараз говорю про Путіна, Це спроба витягнути його із цієї ізоляції, спроба продемонструвати, що діалог із Росією можливий, що Путін взагалі може якось реагувати адекватно на розмови з європейськими лідерами, і не тільки європейськими. Тому це небезпечний черговий прецедент після Шольца, вже після кількох інших випадків за час цієї війни, коли Путіна намагаються витягнути із цієї ями. До речі, тут Орбан відіграє одну із ключових ролей, тому що це єдиний, мабуть, лідер Європейського Союзу, який після введення такої кількості санкцій, після відмови навіть там телефонні розмови вести із Путіним, приїжджав до Москви для того, щоб спілкуватися із російським політичним керівництвом.
Ну і міністр закордонних справ Угорщини теж їздив до Росії. Човникова дипломатія у виконанні Угорщини, ну і якийсь особливий привілей, яким користується Віктор Орбан у новообраного, старообраного, нового старого, що називається, американського президента. Тут може бути просто фактор особистості і от того, що від самого початку виборчої кампанії Віктор Орбан, ну, чітко демонстрував, що він на боці Дональда Трампа.
Виключно, я думаю, це все якраз і на особистості, і особистому знайомстві і базується, тому що, ну, Трамп звик довіряти людям, яких відчуває, що вони мають певну лояльність і певну готовність відігравати другим номером у цих відносинах. Орбан також має відносини гарні з китайськими представниками, і Сі Цзіньпінем мав не одну розмову, і навіть візит до своєї країни. Тому для Трампа він є дуже зручним таким Санчо Пансою, вірним зброєносцем, який може виконувати такі функції, при тому не просивши багато взамін. Тому що в мене складається відчуття, що для Орбана ось ця приналежність до такої комунікації є найвищим проявом в його політичній кар'єрі. Натомість він насправді є просто інструментом, який використовують для вирішення високопорядкових питань, якими точно не є угорсько-американські відносини чи угорсько-російські відносини. Тому я думаю, що, безперечно, через особисте знайомство і контакти з іншими столицями, авторитарними в першу чергу, Орбан є зручним засобом для досягнення цілей Вашингтона в тому числі.
Окей, тепер давайте ще про Дональда Трампа. CBS News пише, що Дональд Трамп запросив лідера Китаю Сі Цзіньпіна на свою інавгурацію. Більше того, є, значить, за їхньою інформацією, за інформацією журналістів, команда обраного президента Сполучених Штатів розглядає також можливість запросити на інавгурацію інших лідерів. Речниця Трампа Кароліна Левіт сказала, що світові лідери шикуються в чергу, щоб зустрітися з президентом Трампом, тому що вони знають, що скоро він повернеться до влади і відновить мир за допомогою американської сили У всьому світі. Так от, записи Державного департаменту США свідчать про те, що іноземних лідерів раніше не запрошували. Це зазвичай під час інавгурації присутні посли іноземних держав, ну, посли якихось держав у Сполучених Штатах Америки. Трамп реформатор в цьому сенсі, реформатор навіть дипломатичного американського протоколу, чи як ви це оцінюєте?
Ну, Трамп точно інноватор американської політики. Те, до яких кроків він вдавався і в внутрішній, і зовнішній політиці, не практикувалися раніше іншими президентами, тому не виключено, що це спроба показати, що по-інакшому можуть працювати протоколи, якась американська традиція. Я вам більше скажу, судячи з усього, це людина, яка не виключає можливості балотуватися на третій президентський термін після цього. І вже ходили чутки від американських ЗМІ про те, що цей варіант розглядається всерйоз американським президентом. Але що стосується Сі Цзіньпіна, ну тут, безперечно, для Сполучених Штатів налагодження такої передбачуваної і системної взаємодії з Китайською Народною Республікою буде одним з пріоритетів, як мінімум через те, що ці країни дуже залежать одна від одної в економічному контексті, та й у військовому, в дипломатичному, в усіх інших. Тобто для Трампа Китай є от темою номер один міжнародної політики, навіть там не російсько-українська війна, не Іран, не Північна Корея, не якісь інші речі, тому що в очах Трампа всі ті проблеми, які я щойно перелічив, вони є похідними від Китаю. І Китай є іншим в очах Трампа полюсом світу, окрім Сполучених Штатів. Тому пошук з ними точок дотику і налагодження особистої, знову ж таки, дуже важливо, особистої комунікації на рівні лідерів, це важливо для Трампа. Чи приїде Сі Цзіньпін, не знаю, але мені видається, що на фоні попереднього президентства, мається на увазі Джо Байдена, який добуває свій термін, коли настільки ці двосторонні відносини досягли якоїсь мінімальної позначки, нижче опускатися нема куди, та, здавалося б. Тому я дуже переконаний в тому, що для Сі Цзіньпіна це також можливість віч-на-віч побачитися. Я думаю, що там інавгурація не закінчиться просто перебуванням біля Капітолію і прослуховуванням програми, але й, вочевидь, якоюсь двосторонньою зустріччю. Тому можемо сказати, що в Трампа на перші дні вже президентства дуже щільний графік запланований, якщо згадувати ще й закінчення війни в Україні, яке він так хоче досягнути.
Власне, про закінчення української війни ми ще поговоримо, але от про китайсько-американські відносини. Ще не будучи на посаді, Дональд Трамп уже робив доволі різкі заяви. Ну, наприклад, казав, що він може запровадити 100% мита на все китайське, що надходить, наприклад, з території Мексики. А саме на території Мексики вже там, і в тому числі з китайськими інвестиціями, розгортається певне навіть виробництво. І воно вже маркується, те, що вироблене як продукція мексиканського походження. Тобто оцей ізоляціонізм, погрози санкціями, скоріше погрози тарифами і митами. Ну, це такий пас в сторону Китаю, щоб Сі Цзіньпін був більш зговірливий, так це можна назвати.
Ну, я думаю, що Сі Цзіньпін за довгі роки свого правління в Китаї також вивчив багато інструментів того, як можна повпливати на іноземні держави. До речі, от недооцінює, мені видається, Трамп і його команда можливостей ось тих і санкційних, в тому числі китайських. Тому на кожну заяву з боку Трампа може бути китайська відповідь, в тому числі для американських інвесторів, для використання китайських технологій в Сполучених Штатах, в побутовому там користуванні чи високотехнологічному секторі і багатьох інших речей. І це той фактор, який може серйозно повпливати на зговірливість уже навіть Трампа, а не так Сі Цзіньпіна. Тому мені видається, що на відміну там від Трюдо, умовно кажучи, якого Трамп зміг назвати губернатором штату Канада і класним хлопцем, з яким можна далі говорити про ті мита, які буде вводити Сполучені Штати і Трамп проти своїх сусідів країн, то у випадку із Китаєм це не обов'язково спрацює. І тут, я думаю, у нас багато сюрпризів очікує у відносинах двосторонніх Сполучених Штатів із Китаєм, тому що Китай своє слово до кінця ще не сказав. Натомість Трамп наговорив вже достатньо для того, аби сформувати попереднє ставлення Китайської Народної Республіки до нової адміністрації.
Окей, тепер, власне, про американсько-українські відносини. Дональд Трамп заявив, що вирішення української кризи, він так це сказав, буде його головним пріоритетом після вступу на посаду наступного місяця. Він також назвав ситуацію на Близькому Сході менш складною. От визнання, що російсько-українська війна – це пріоритет номер один, це просто продовження його передвиборчої риторики про те, що він закінчить війну за 24 години. Чи як ви це оцінюєте? Пане Максиме? Так, щось у нас зі зв'язком, спробуємо зараз підключити. Нагадаю, політолог Максим Джигун був з нами на зв'язку і сподіваємося, що ми цей зв'язок зараз відновимо. Закінчили ми на заяві Дональда Трампа про те, що вирішення української кризи буде його головним пріоритетом після вступу на посаду. Здається, ми відновили зв'язок. Пане Максиме, чи чуєте ви мене зараз?
Так, я вас чую добре.
Власне, з приводу цих заяв Трампа, мені видається, що бажання нового президента американського закінчити російсько-українську війну – це краще, ніж бажання Трампа взагалі залишити цю війну поза своєю увагою. Втім, як завжди, питання полягає в тому, який американський президент бачить шляхи її вирішення. Та вже після перемоги на виборах рішучість Трампа в нашому питанні почала змінюватись на більш такі м'які, обережні формулювання. І зараз виглядає так, що замість миру ось того за 24 години, як він розповідав, ми перейдемо до дуже тривалих і непростих консультацій про те, як закінчення цього протистояння взагалі можна досягнути. Тому ось цей запал і це бажання – це гарна ініціатива. З іншого боку, є декілька ознак того, що для Трампа воно також не є простим. Попри те, що він говорить, що ситуація на Сході там менш складною є, питання цієї війни, воно також є дуже складним з точки зору спілкування не лише з Україною, але й з російським президентом. І щось мені підказує, що ті пропозиції, які з'являлися від команди Трампа, та про ті умови, на яких має закінчитись війна, вони не завжди знайдуть відгук у Російській Федерації. І говорити там про 24 години чи кількаденне обговорення і закінчення цієї війни точно не доводиться в нинішніх обставинах. І мені здається, що от останнє інтерв'ю, яке Трамп давав для американських медіа, лише це підтвердило, тому що ну дуже невизначено виглядала позиція 47-го президента на питання і з приводу спілкування із Путіним, і з приводу того, як він бачить закінчення війни і за які часові рамки це можна реалізувати.
Ну, наскільки я можу припускати з того, що читаю від різних і дипломатів, і оглядачів, і американських медіа, і українських медіа, ну, зараз якогось конкретного плану в адміністрації президента Сполучених Штатів, майбутнього президента 47-го, ще немає у остаточному вигляді, але така робота ведеться, і, наскільки я розумію, зараз там пропрацьовують різні варіанти цих самих планів. План А, план Б, план С і таке інше. Сьогодні мають зустрітися Еммануель Макрон та Дональд Туск. Будуть вони обговорювати, про що пишуть в медіа, розгортання миротворчих сил в Україні після припинення вогню. Європейські миротворчі сили не новинка. Еммануель Макрон уже щось про таке говорив, але зараз це вже виходить на двосторонні перемовини. Як ви бачите цей трек?
Ну, я бачу, перш за все, це як спробу Еммануеля Макрона налагодити відносини з американською адміністрацією. Насправді, це такий дуже приємний, як на мене, крок з боку Макрона в очах Трампа, тому що Трамп вбачає в цьому можливість взагалі відхреститися від фінансування Підтримки України і від того, аби взагалі повертатися до цього питання в найближчі 4 роки, якби вдалося розмістити миротворчий контингент європейський в Україні. З іншого боку, це крок Макрона, який дозволяє йому продемонструвати, що він не просто черговий президент Франції, це людина, яка змогла досягти дуже великих речей в питаннях міжнародної політики і в фіксуванні безпеки на території Європи та географічної. Тому ініціатива сама по собі класна, чому б її не обговорювати. Інше питання, як до цього поставиться Росія, чи Росія взагалі буде готова на такі розмови. Якщо буде готова, то чому б росіянам не сказати, що якщо є представники європейських країн, чому не можуть бути друзі наші, наприклад, у вигляді Китаю. І от як на це будуть реагувати в першу чергу європейські лідери, на те, що на території Європи географічно та буде знаходитися якийсь, до прикладу, китайський контингент поруч із французьким. Ось це викликає запитання.
Ну, північно-корейський контингент уже є поруч з російським на території європейської частини Російської Федерації. Що, стежимо за подіями. Я вам дуже вдячний за те, що підключились до ефіру. Я вам дуже вдячний за роз'яснення. Нагадаю аудиторії, з нами на зв'язку був політолог Максим Джигун.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.